Всім доброго доброго дня. Ну що, розпочинаємо нове відео. Особих таких якихось змін у нас немає. Але ми покажемо вам, як ми працюємо, тому що наш канал не тільки про копчення, да, а взагалі, яке життя в селі. Ось ми і покажемо ж вам в цьому відео, яке в нас життя, чим ми займаємося. А займаємось ми, як завжди, виготовленням домашніх смаколиків. Сьогодні ми з Лінусею дозволили собі трішечки поспати. Вчора у нас був забій. Ну, забій я не показую, самі розумієте, YouTube починає там банити, починає там те нізя, це нізя. Тому вчора у нас був забій. Свинка була невелика. Лінуся, наскільки вона була у нас? Живою вагою, не живою вагою, а вірніше, без лівера й голови 95 кілограмів. Да? Ось така невеличка була дівчинка. Ну і що, поїхали, показую, що ми робимо. Ну, як завжди, у нас триває процес копчення. Зараз у нас іде просушечка. Зараз покажемо, що у нас тут, щоб ви бачили. Ну і будемо сьогодні запускати ще й нашого малиша. Ось цього. Зараз підемо глянемо, що робить наша Лена, і скажемо їй здрасті. А перед тим, як підемо до Лени, <laughs> поздоровкаємося. Прийшов же ж нам другий девайс. Бачите, у нас вже їх два. Древтрез дуже швидко працює, тільки замовили пульк і вже воно прийшло. Дуже чудово використовується. Ну, взагалі незамінима річ. Краще користуватися ним, чим ось отаким, як ми починали користуватися. Це таким ми тільки навчалися і починали. А вже потім, звісно, коли розвинулися, вже був у нас якийсь досвід, то ми вже тоді зрозуміли, що краще девайс ось такий. Тепер ще що хочу сказати: всі, хто придбають такі девайси, вони працюють недовго, буквально трішки, і потім починають глючити. Чому? Поясню. Ось оця штучечка така, да, наш щуп, який ми вставляємо в продукцію. Отут вона нещільна. Сюди попадає влага, і він починає глючити. І ви тоді зобов'язані будете купити новий щуп. А це такі кошти. Щоб не тратити кошти, ось бачите, як я запаюю. Запаюю ось отак. І туди влага ніяка не попадає. Чим і як запаюю, зараз вам покажу.
Ну, а перед тим, як покажу, зайдемо до Лени. Лінусь, привіт!
Привіт!
<laughs> Що робиш?
Колбасу.
Колбасу Лена робить. Там у нас коптиться м'ясо, а тут Лена робить ковбасу. Ось такий чудовий.
О, перець. <laughs>
Вау! Дає в нос, да?
Да.
<laughs> Понятно. Ну, це що ж ти зробиш? Ось отак от це все вручну нарізається. Кускова у нас ковбаска кусками. Ось. І ось отак вручну все це перемелюється. Звісно, було би дуже чудово мати би, як той, що кутер, да?
Кутер. Кутер.
Кутер, який нарізає.
Ага.
Це було б дуже чудово. Звісно, було би також би чудово мати отой змішувач, що змішує, да?
Подрібнювач, позмішувач.
Ну, там є віддільно те, що іменно змішує, а є же ж кутер, який, ну, нарізає. Все це, звісно, хочеться, але воно так багато коштує, що ми поки на це не заробили і не витягуємо, да?
Да.
<laughs> Може, нам хто подарує, Лен? <laughs>
Зато я знаю, що Сергій Володимирович, він перш ніж щось таке мені сказати образливе, він подумає, бо він знає, що в мене руці вже накачані.
Ну да. Да. Ну ладно, о, упали дощечки. Ладно, ми колись придбаємо і кутер, і змішувач, може бути. А може, нам хтось подарує.
Ага.
<laughs> Може, наші підписники захотять нам якийсь подарунок зробити, да? <laughs> Так, Лінуся, що це в пакетах, я не поняв.
Це <laughs> зробили таке виключення. Дівчинка один час, вона багато привозила нам м'яса коптить свого, да.
Свого.
Не було її вже давненько, мабуть, з місяць точно. А це телефонує і каже: будь ласка, мені так хочеться вашого м'яска. І привезла на замовлення закоптить, так, її, да.
Тобто м'ясо це її, але ми виконуємо послугу копчення.
Да.
Да, ми як тільки-тільки розпочинали нашу діяльність, ми навчалися, у нас ще не було набитої, так сказати, точки, да?
Да.
Збит не був налажений, і ми брали копчення на замовлення, тобто коптили людям на їхнє замовлення. Ну і ця дівчина, вона у нас вже якби старий-старий наш клієнт.
Да-да-да, не перший раз.
Да, і ну, якби ми вже стараємося не брати на замовлення, але старим
Ну, зменшили значно, да.
постійним клієнтам ми, ясна річ, не відмовляємо. Тому що старий клієнт – це є старий клієнт.
Але якщо хтось із нашого Кам'янського побажає, щоб ми комусь закоптили їхню продукцію, будь ласка, звертайтеся, ми знайдемо час, де вас всунуть між свого графіка, ну, в графіку нашого копчення. Да? І закоптим. Раді Бога, це не проблема. І не таких великих коштів це воно і коштує, якщо є своє м'ясо. Добре, значить, це все буде теж коптиться, але тільки на замовлення. Що тут, навіть я не знаю. Тут підчеревок,
Підчеревина, ребро, баличок, підчеревина, ребро, балик.
підчеревина, ребро, баличок і, по-моєму, курятина десь.
Курятина щось, да, щось сказали.
Курятина, тільки ж ця, розумієте, ряба магазинська.
Ряба, да.
Ось. <clears throat> Ну, зараз Лена довимішує. Ми підемо покажемо, що у нас там в тій коптілці великій коптиться. То у нас треба їм якісь названня придумати, да? Маненька це у нас манюня. <laughs> Да? Просто в неї таке названня у нас манюня. А велику як назвати? Ну, порадьте ви нам. От виберіть, <laughs> як нам ім'я, як нам назвати нашу велику коптільню, щоб ми могли розлічати, і ви могли розлічати, що манюня — це манюня, а велику якось треба назвати.
Менша і старша.
<laughs> Да. Ні, ну менше і старше не. <laughs> Напишете, а ми подумаємо із предложених вами варіантів. Так, домісює і йдемо дивимося, що в нас там. Так, ну і тепер покажемо, що ж у нас тут. Зараз Лена відкриє. І ми подивимось, да?
Чого одіваю отакі ну, тканинні рукавички? В резинових дуже пече в руки.
Ну да.
Торкаємось до крючочків, до перекладин і дуже-дуже пече в ручки.
Да. Тому треба це все робити в рукавичках.
Ох.
Ось така краса.
Да.
Вау! Ти бачиш, як чудово?
Да.
Тут у нас підчеревинка, баличок, шийок, шинка.
Балика, шийок, шинка, підчеревина.
В общем, ось все отак гарно.
Краса.
Так. Так, по поводу цього девайсика, да? По поводу щупа. Як я вже сказав, туди попадає влага. Значить, що роблю я? Беру ось такий пістолетик, да? Бачите ж, це ж стержень пластмас, який розпалює пластмас. І заливаю, заливаю все аж туди, туди, туди і по кругу, бачите? І виходить ось отака пампушка. Там внутрі провод залитий і зверху теж залитий. І працює безупречно. Ось вам результат.
Вже працює, ну, не один тиждень і не один місяць. А до цього проблеми були. Купили больк, тиждень, два і вже не робить. Тиждень, два.
І не зрозуміло від чого.
Да, але і не зрозуміло від чого, а термощуп купляєш інший, а той інший термощуп не завжди підходить під девайс і не працює. Девайс лежить, а не працює. Тому ось такий вам лайфхак. Зробите отак і будете користуватися довго і довго. Ось і все поки що. Муся наша теж працює. Піймала мишу. Да, Муся? Ти мишку піймала? От молодець. Пішла в сарай, піймала мишу. Ти до неї підходиш, а вона ричить, не віддає. Дума, що хтось буде забирати. Дай папі мишу. Вон, чуєте, ні? Ричить, не віддає мишу, да? Моя ти умнічка. От роботяжечка <laughs> моя маленька. Так що в сараї мишам покою не буде. Ось так. Да, Лен?
Угу.
Не буде мишам.
Це ж надо, ну ричить прям.
Це ж на. Так а то сусідка каже, ваша кішка приходить до мене <laughs> мишей ловить. Ну, та як вона може мишей ловити, як вона ще мала? І ось тобі, пожалуйста, результат.
Тільки що нарізаємо на ковбасу, Сергій бере і шматочок такий маленький-маленький, дає їй, вона прям сплячий на дивані, він її підгодовує кусочками м'яса. Кажу, вона мишей ловить не буде, на що воно їй треба, якщо в неї є м'ясо. Бачиш, ні, живе м'ясо то живе.
Да, лове, молодець, хай лове. Так що ось така кішечка у нас <laughs> чудова. Гроза мишей в новому сараї.
Да, да, да.
<laughs> Якщо вони там будуть.
Ти ж десь от куди-то притягнула.
Ну, десь піймала.
Вже холодає, миші дотикає.
Вона все время носа сунула туди в сарай, де були свині, де, в цю клітку, яку ми вирізали.
Сарай. Угу.
Туди постійно носа сунула. Видно ж, там почуяла мишу і оце ухопила. І ричить. <laughs> І ричить.
Так вона вже не грається, вона її гризе. Голодна, мабуть.
Мабуть, м'яса мало, хочеться ще чогось. Так, добре. Ми докапчуємо, вірніше, дожарюємо.
Дожарюємо.
І будемо ставити ковбаску, да? Наробимо ковбаску, будемо ставити ковбаску. Що іще? Потім будемо робити, маринувати те, що нам привезла дівчина. Да? А я тобі трішки тобі допоміг і піду займатися, буду встановлювати балки, уголки кріпити.
Ну так, да, я сказала, що в першу чергу
Ну, тобто балки до уголків.
Ну, ось так бистренько, коротеньким відосиком ми там покажемо вам, що у нас гарна погода, що ми працюємо, ми ніде не пропадаємо. Да?
Да.
Сьогодні тільки на базарі не були на нашій точці.
Прогуляли.
Прогуляли, <laughs> трошки поспали. Ну нічого.
А чого поспали? Бо вклалися вчора, сьогодні вже спать в 1:30
Ночі. Да, вечором був забій, поки розробили це все, поки замаринували, поки переробили, і тому пізно ми вчора і лягли ночі. Сьогодні приїжджає мій дядько, дядя Вітя, ждемо тебе з тьотєю Ірою, так що давайте, вже соскучились за вами. Ми вас дуже чекаємо. Так що сьогодні у нас будуть гості.
Да.
Гості, яким ми дуже раді. Та ми взагалі всім гостям раді. Приїжджайте до нас, ми завжди усім раді. Все, бистренько пробіглись, бистренько показали, що робимо, чим займаємося. Вам усім успіхів, всього найкращого. Перемога буде за нами. Держимо пальці вгору, пишемо коментарі і чекаємо, як же ж ми зробимо назву нашій великій коптильні. Всім пока-пока.
Пока-пока.